Вітаю, друзі! Сьогодні я вас знову покличу до казкових країв із прозорими блакитними озерами, травертиновими терасами й каскадами водоспадів. І розташоване це дивовижне місце не на іншій півкулі, а зовсім поруч, у Хорватії. Тут, у центральній частині країни, знаходиться національний парк Плитвицькі озера. У чому ж секрет цього місця? Тут широко представлені м'які карстові породи. Води річок Корана, Црна, Бієль, Плитвиця і Рієчиця, які живлять місцеві озера, протікають у вапняках. Сильно мінералізована вода за тисячі років намила уздовж русла безліч травертинових терас і природних дамб. Плитвицькі озера – одне з небагатьох місць на планеті, де з року в рік утворюються нові водоспади. Листя і гілля, які падають у воду, скупчуються на найменших перешкодах і дуже швидко вкриваються кальцифілами, рослинами, які надають перевагу багатим на вапно ґрунтам. Відмираючи, рослини кам'яніють і утворюють тверді вапнисті відкладення, перекриваючи русло річки. Згодом вода поступово розмиває ці природні греблі й прокладає собі нові тимчасові русла. Дивовижний колір місцевих озер також зумовлений високою мінералізацією води. У різні пори року відтінки коливаються від небесно-блакитного до смарагдового. Загалом на сьогодні в національному парку налічується шістнадцять великих і безліч дрібних водойм загальною площею понад двісті гектарів. У каскаді є сім постійних основних водоспадів і сила-силенна маленьких, які увесь час змінюються. Тут також розташовані унікальні лісові масиви. У північно-західній частині парку зростає незайманий буково-смерековий ліс з унікальними зразками вікових дерев. Одних тільки орхідей тут налічується понад п'ятдесят видів. А знаєте, хто почувається тут найбільш комфортно? Місцева форель. В озерах і річках парку не можна купатися і ловити рибу. Тут взагалі суворо заборонені всі варіанти відпочинку, які могли б вплинути на природний екологічний баланс. Туристам тут дозволено тільки дивитися, дивуватися і трішки фільмувати.
Тому місцеві ліси заповнені рідкісними і вразливими видами тварин, рослин та комах, а водойми рибою. Така ось дивовижна пам'ятка природи, що постійно змінюється і оновлюється. Я дивився б на ці місця вічно, настільки вони прекрасні. Та хочу нагадати, що світ – це справжня скарбниця цікавинок, і мені час готувати для вас новий випуск. Тож до зустрічі!